У студентському сквері імені Андрія Орлова у Полтаві до Дня захисників і захисниць України влаштували акцію «Подякуй військовому». На локації розмістили скриньки, в які охочі могли принести речі для воїнів.
Сюди можна принести теплі речі, продукти тривалого зберігання, залишити свої привітання на прапорі для наших захисників, які відправляться саме до них.
Сьогодні ми створили картину, таку картину подяку для наших військових захисників. Кожен бажаючий може прийти і написати своє дякую для наших військових. Цю картину ми створили для наших воїнів-захисників, для ветеранського центру. Ми її хочемо їм подарувати. Також ви можете підписати прапор для хлопців.
Окрім акції, у сквері розгорнули ще три локації. Виставку «Історія українського війська». На ній представили 20 банерів із зображенням військових у різні періоди, сцену та влаштували майстер-клас з виготовлення оберегів. До їхнього створення долучилися студенти педагогічного університету.
Ми вирішили сьогодні долучитися до цієї акції, до цього волонтерства, тому що ми вважаємо, що кожному з нас потрібен якийсь оберіг, якийсь стимул, скажімо так, а тим більше для наших воїнів жити. Вони будуть дивитися на ці браслети, які ми сьогодні плетемо, і вони, я думаю, будуть посміхатися. Це саме головне, щоб наші воїни зігрівали тепло не тільки в курточках, а також і в серцях за допомогою цих браслетів. Тому ми надіємося, що наша підтримка буде у вигляді цих браслетиків.
Сьогодні особливий день для нашої сім'ї, тому що і син, племінник, багато рідних, друзів захищають українську землю. І ми тут також докладаємо всіх зусиль, вишукуємо можливості, ресурси, щоб Україна жила під мирним небом.
Зі слів Оксани Михайленко, організували урочистості Центр культури та дозвілля спільно з Українським інститутом національної пам'яті. Елла Трубієнко, Анатолій Кикот, Суспільне новини Полтава.